І через мінус на термометрах українці використовують більше електроенергії, відповідно, навантаження на систему зростає. Нині зранку тимчасово впроваджували обмеження у декількох областях. Про актуальну ситуацію в Україні говоримо із Юрієм Корольчуком, експертом Інституту енергетичних стратегій, як і анонсували. Пане Юрію, вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Добрий день, дякую за запрошення.
Отож, як згадували ми вже про температурні впливи на використання електроенергії, які ще й посилюють російські обстріли. Поточний попередній тиждень на наших термометрах ми бачили і подекуди навіть мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять, але графіків погодинних відімкнень немає, лише аварійні, а то і тимчасово. Сьогодні це була Дніпропетровщина, Київ та область. Як нам вдається обходитись зараз без погодинних графіків і за яких умов нам таки доведеться до них вдатися?
Скорочення роботи промисловості і стабільна робота атомних електростанцій. Тобто, дай Бог, щоб так і було, тому що нам здається, що там тиждень морози, їх можна пережити і все буде добре, але попереду насправді ще і березень місяць, і квітень, і бувають, ми пам'ятаємо, були і снігопади в березні, і в квітні холода різні, тому це також може створювати додаткове навантаження на енергосистему, тим паче, якщо почнуть в зв'язку з тим, що, скажімо так, є, ну, не дефіцит, але є така напружена ситуація також з запасами газу, тобто його вистачить, скажімо так, але ми йдемо також, як і тут, і там, по лезу бритви, так, і тому по краю. І тому, якщо ви, наприклад, опалення будуть відключати раніше, а його будуть відключати раніше, відповідно тоді, якщо будуть холоднішати, то буде навантаження падати також на електричну енергосистему, тобто будуть люди більше використовувати електрообігрів, і це, відповідно, буде породжувати навантаження, можливі відключення, також обмеження. Тобто це от перспектива березня-квітня нам, щоб ми не, не розслаблялися і не думали, що нам вдалося теплу зиму третю пройти, хоч вона от також холодна. Е, тобто скорочення роботи промисловості – це, на жаль, фактор, який також впирається у військовий компонент, тому що багато підприємств, які задіяні для військового комплексу, вони, ну, ми бачимо, наприклад, деякі повідомлення про те, що і не повністю виконують замовлення, тобто не можуть виконати, тому що відсутнє фінансування по виробництву деяких компонентів, так, наприклад, там, чи ті ж там безпілотники, чи інші види. Тобто, і це, відповідно, скорочення роботи підприємства, тобто воно менше виробляє електроенергії. Тобто, сумарно можна сказати, що от у нас зараз дефіцит, оцей, який ми бачимо, так, він десь становить порядка півтори тисячі мегаватт, так, і його закривають якраз за рахунок того, що підприємства скоротили роботу.
Угу.
Це приблизно десь, грубо кажучи, мінус тридцять мільйонів кіловат, тобто подобово, на добу. Тобто, от якби це, якби ці підприємства працювали, то ну, їх би всіх би просто не, не, не можна було би обмежити, раз, тому що зараз обмежують інші підприємства, наприклад, там молочна галузь, там сирна галузь, там взуттєва галузь, там е, кар'єри, наприклад, руда.
Пане Юрію, з огляду на вище сказане, ну дійсно, це з офіційних повідомлень, це відкрита інформація.
Так.
Укренерго е, першочергово вимикає саме великі підприємства і бізнес. І в людей, у частини споживачів так точно, виникає така думка: краще я б посидів декілька годин без електроенергії, але працювали би виробництва, які а. дають робочі місця, б. сплачують податки і тримають на плаву нашу економіку. Окрім того, не забуваємо, що саме бізнес, саме такі великі підприємства і сплачують за ринковим тарифом за електроенергію. Натомість споживачі платять у декілька разів дешевше за світло в домівках. Відповідно, ну, ми, можливо, збільшуємо збитки генерації таким чином. Поясніть простими словами, чому саме такою логікою керуються Укренерго, бо великих споживачів простіше отак взяти зараз і вимкнути, і це все.
Ну, насправді так, простіше, ви правильно сказали, тому що великий споживач, він під'єднаний до одного такого великого товстого кабеля, ну, якщо так іронічно сказати, <laughs> але це і буквально, і там і більший обсяг електроенергії.
Угу.
І це, скажімо, легше зробити, ніж обмежувати значну частину споживачів. Це навантаження, до речі, також на складові енергосистеми, тобто на трансформатори нижчого рівня, не ті великі підстанції, так, які, по яких задавалися ракетні удари. Але ключовий момент, напевно, в тому, що, ну, це ви так кажете, звичайно, я розумію, що, можливо, наприклад, населення і могло виявити таку ініціативу і сказати, давайте там відключайте нас, ми там почекаємо декілька годин. Але питання в тому, що, повторюсь, підприємство, ці тридцять мільйонів кіловат, про які я сказав, це той обсяг, який він скоротився самостійно, на жаль, ну, так, так, так обставини склалися. А тих, кого обмежують, так, то їх обмежують, ну, це не те обмеження відключення, як ми можемо уявляти собі, це, власне, обмеження в першу чергу.
Угу.
Тобто це означає те, що підприємство попереджається, що на даний момент воно буде споживати сьогодні там не, умовно, там не дві тисячі кіловат, так, а тисячу шістсот кіловат. І підприємство в оперативному режимі переглядає так свої роботи. Да, це, відповідно, відображається на там, ну, на виробництві, кількість виробництва. Підприємства потім доганяються, знаєте, доганяють, вони компенсовують це, це вже їхнє питання, це в деяких випадках це можливо, в деяких ні. Але, звичайно, ну, така ідеальна картина, яку ви намалювали, так вона могла би відбутися, якби енергосистема була дуже проста, так, надзвичайно. А так все-таки немає такої можливості от, вирахувати, де в одному регіоні обмежити, в іншому, третьому всіх взяти і, і так, таким чином, скажімо, так,
Угу. Я, я розумію, виникає потреба одночасно вивільнити велику потужність і простіше ну, одну кнопку натиснути, ніж вимикати почергово певну кількість споживачів, і це ж теж може нести за собою певні наслідки для енергосистеми негативні.
Це робиться також для того, щоб просто не відключати, наприклад, у випадку якоїсь, ну, такого загального обмеження, так, не відключати блок АЕС, тому що доведеться відключити. Їх і так понижують потужність, і вони також, ну, скажімо так, маневрують, те, що ми бачили раніше, коли були ракетні удари. Тобто це мінімізоване зараз, але воно присутнє, тобто збільшення, пониження потужності, бо теплові електростанції, їх поки що ми не просунулись, там фактично, от, як перед, перед зимою відремонтували три тисячі мегаватт, там чуть-чуть посунулись вперед, бо там всі плани були на весну.
Угу.
Зима фактично не чіп-, не мали чіпати ці, ну, відновлення подальше, бо там і ГЕС мають відновлювати також. Я думаю, що і будуть робити, звичайно.
Пане Юрію, маємо зараз із нами ще на зв'язку начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. Від нього почуємо, чи вдалося вже відновити теплопостачання до осель миколаївців, яким довелося без тепла бути фактично добу. Пане Віталію, чи ви нас чуєте і бачите?
Добрий вечір. Чую, бачу.
Вітання зі Львова, слава Україні! Яка ситуація у Миколаєві зараз? Чи повернулося уже тепло?
Героям слава. Так, повернулися. З восьмого ранку ми почали надавати тепло. Зараз ми додаємо ще по температурі і підключаємо там останні будинки, які завоздушені системи.
Як вдалося пройти ось цей період без теплопостачання із таким мінусом на термометрах?
Ну, у нас було мінус сім, ми, якщо чесно, не встигли злякатися, тому що це була лише доба. Але ми готувалися і до сценаріїв, які більш складні, тобто ми пройшли по, скажімо так, оптимістичному прогнозу без великих аварій, тьфу-тьфу. Тобто вдалося запустити за добу.
У коментарях нашим колегам ви зазначали, що ця російська атака по Миколаєву була здійснена модернізованими шахедами. В чому досконаліша ця зброя і в чому вона більш небезпечна, можливо? Що ви мали на увазі?
По станам на пару тижнів тому з'явилися шахеди з вісьмиканальними антенами, звичайні це чотири канали, які ускладнюють роботу РЕБ, тому що просто більш, більша кількість РЕБу потрібна чи більш потужна. Десь двадцять відсотків було вісьмиканальних. Вчора ми в себе зафіксували, тому що зі збитих ми зняли плати, які вже дванадцятиканальні. Тобто просто РЕБу важче з цим працювати і доводиться мобільним вогневим групам працювати більше.
З того, що можна озвучити на загал, звісно, з міркувань безпеки, скільки часу потрібно на ремонт, скільки потрібно ресурсів і чи вдасться відновити пошкоджений об'єкт у місті?
А справа в тому, я доповідав Офісу президента, доповідав прем'єру особисто. Питання в тому, що там є два плани: відновлення цієї ТЕЦ чи диверсифікація на вісімнадцять окремих об'єктів. Тобто я виступаю за диверсифікацію. Ми, якщо чесно, цей процес вже почали минулого року для того, щоб бути більш незалежним. Ну і вісімнадцять точок – це не одна, яка відповідає за тридцять відсотків міста.
Я дякую вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Бажаємо усім миколаївцям залишатися зі світлом, з теплом і в доброму настрої. Нехай ця ніч буде для вас безпечною. З Миколаєва начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Віталій Кім до нашого етеру долучався. З паном Юрієм Корольчуком, експертом Інституту енергетичних стратегій, розмову ще продовжуємо. Третю добу рятувальники ліквідовують наслідки російського обстрілу на ЧАЕС, і майже сотня надзвичайників там працює. Відомо, що дрон потрапив у, на зовнішній дах, пробив його, вибухнув. Зі слів президента Зеленського, що якби безпілотник впав, ну, на п'ятнадцять-двадцять метрів у бік, то наслідки були б надзвичайно, були б значно гіршими. Ситуація радіаційна наразі під контролем. Але чому і цей удар може бути для нашої системи, ну, для нас, для України небезпечним? Чи несе він якусь радіаційну загрозу, принаймні для території самої станції?
Ну, взагалі, дійсно, насправді дивно, якби за весь час війни таких там ударів не, не, не завдавалося, і ми цього не бачили, слава Богу. З іншої сторони, сам confinement, це оця система захисту, так, яка була побудована і реалізована, вона, ну, скажімо так, вона має витримувати подібні удари. Ну, не такого, не ракетні, звичайно, так, мова йде, тому що це не, це все-таки не бетонна конструкція суцільна така, так, яка передбачає, ну, могла би передбачати такий захист. Але таких безпілотника так вона має, мала би витримувати. Ну, краще, звичайно, щоб такого не було. Ну, ризиків для енергосистеми в цілому вона не несе, тому що Чорнобильська АЕС, вона не, скажімо так, не бере участі в роботі енергосистеми.
Зрозуміло, так. Угу.
Але, з іншої сторони, звичайно, з точки зору, ну, взагалі треба розуміти, що confinement, він, він захищає сам об'єкт не від радіації, тому що там радіація не виділяється, ну, тому що там призупинилися активні процеси. Так, це радше консервація об'єкту, ото так, щоб ми розуміли. Хоча, звичайно, так, якщо там, уявімо собі, не дай Бог, щось попадає туди, провалюється і влучає там в те, що, те, що там навіть і не знають, що там насправді залишилось, бо той аварійний блок, так, який постраждав тоді в вісімдесят шостому році, так, там до нього доступу, по суті, і немає. І ніхто не розуміє, які процеси хімічні там відбуваються. Тому так, це носить ризики і, звичайно, такого би не мало би бути.
Ну, взагалі, торік, дві тисячі двадцять четвертого, зі слів міністра Галущенка, Україна зафіксувала понад сто двадцять випадків, коли ракети або російські дрони пролітали біля ядерних об'єктів. Чорнобильська АЕС ось під ударом, так? Запорізька АЕС взагалі в окупації. І тим часом Україна ж робить, так виглядає, ставку на атомну енергетику. Інакше як пояснити наміри і ще розбудовувати Хмельницьку АЕС? Зі слів Зеленського, ми таким чином можемо мати два гігавати електроенергії. Чи це виправдано? Бо ж ну, поки що дешевший тариф від атомної електрики не враховує вартості цієї майбутньої побудови. І вибір деталей спричинив резонанс. Яка логіка купувати російські реактори у Болгарії з недобудованої АЕС? Невже не можна було знайти альтернативу?
Ну, не така вона проста альтернатива. Це не сирок в магазині купити, там, де їх двадцять видів, розумієте? Ну, якщо так іронічно сказати. Насправді це дуже, ну, скажімо, ексклюзивна продукція, <laughs> якщо так, так можна висловитися. І, по суті, як би ми не крутили, але сьогодні тільки дві великі компанії, російська і китайська, так, які будують атомні електростанції. Тобто у них фактично вертикально інтегрована така система. Всі інші можуть точково брати участь або будують мінімальні, там Південна Корея, наприклад, там французькі спеціалісти. Е, тому питання не в реакторі, не в тому, хто його будував, так, хто його створював, хто його фактично, ну, будував, комплектуючи для реактора. Е, питання в тому, наскільки ми можемо реалізувати дійсно цей об'єкт самостійно і завершити. Тому що дійсно, якщо це обла... навіть якщо, вибачте, я чому це пояснюю, навіть якщо ми б розглядали варіант купівлі ей пі тисячного, це Westinghouse проект, бо мова йшла про це в кінці двадцять третього року, Енергоатом підписував договір з Westinghouse про можливу купівлю цього реактора, е, такого реактора. Він у них також стоїть е, в США, так само як російський В Р тисячний Росатома, він знаходився, знаходиться в Болгарії. Так, хоча пишуть два реактора, але це неправильно казати. Це фактично е, комплектуючі для двох реакторів. Оболонка, е, там частково парогенератор. Тобто там, і оце те, до, до чого я веду далі, це не є повноцінний об'єкт. Його доведеться завершувати. І навіть якби кажу, навіть якби це був американський ей пі тисячний Вестінгауза, чи от російський Росатома В Р тисячний, його все одно доведеться робити за участю інших учасників ринку. І в даному випадку, якщо ми говоримо про болгарський варіант, так, наприклад, то без Росії дійсно ми його не добудуємо. Ну, хто би там що не розповідав. Е, єдиний варіант такий якби нейтральний, так, це тоді, коли це буде виконувати Китай, китайські компанії, але фактично вони будуть е, замовляти всю продукцію е, у Росії. Вони зараз співпрацюють, Китай і Росія, вони обмінюються.
Угу.
Китай замовляє в російських атомних підприємств, комплектуючі, скажімо так, Росія в Китаю замовляє. І ну, це така їхня така кооперація, це їхнє питання. Тобто для нас це проблема. І це проблема наступна ще також, що це не там, там обіцяють там три, чотири, п'ять років. Ну це фантастика просто, розумієте? Це такого немає, такого світ не бачив ще. Е, тому при всьому бажанні відразу зроблю ремарку. Я, наприклад, себе зараховую до тих людей, хто вважає, що атомна генерація, вона має перспективу, і вона і в світі сьогодні вона відіграє величезну роль насправді, так як вугільна і атомна генерація. І її варто розвивати, і ми би мали це зберегти, і мали би будувати, в принципі, от на заміщення тих блоків, які нам вийдуть з експлуатації, мали би будувати от хоча б дійсно два блоки мінімум. Але, але є наступне питання. В нас скоротилось населення, скоротилась промисловість.
Угу.
Для кого ми будемо будувати ці реактори? Кому вони будуть виробляти цю електроенергію? На експорт це також складне питання окремо. Просто будувати атомну генерацію для експорту електроенергії – це нелогічно. Тому в нашій ситуації нинішній, мені здається, що нам би правильно було б йти газовою генерацією.
Угу.
Не цією, от яку ми чуємо, розподілена, така маленька, оця там фактично генератори будуть. Оте, що навіть е, Миколаївський е, губерна, губернатор, так як їх називали раніше, голова, е, голова військової адміністрації Кім, він казав, що ми розділимо там ТЕЦ на вісімнадцять об'єктів. Це фактично також такі когенераційні установки, це великі генератори, це не, не міні-ТЕЦ навіть. А нам треба будувати отакі міні-теплові електростанції, там по сто, сто п'ятдесят, двісті мегаватт, триста максимум мегаватт. І оце ми можемо тоді забезпечити себе, ну, скажімо так, розвинути їх, забезпечувати виробництво електроенергії в достатній мірі. І чому це краще? Тому що у нас є запаси газу, і їх можна розвивати, і їх можна збільшувати. Да, я розумію, зараз, коли люди це чують, вони скажуть, так у нас там була двадцять двадцять програма, ще Азаров колись обіцяв, там, що ми в тридцятому році будемо тридцять мільярдів кубметрів видобувати. Тобто, але в нас дійсно є перспектива, і ми потрібно вкладати гроші, наприклад, в видобуток газу, в будівництво такої газової генерації, і це буде для нас оптимальним варіантом.
Угу.
Бо АЕС ми будемо один блок будувати років п'ятнадцять, розумієте? А два блоки ще більше. І питання грошей, я навіть гроші навіть не кажу. Це, це не шістсот мільйонів євро, що ми заплатимо, наприклад, болгарам просто за обладнання, за частину обладнання.
Угу.
Тому поки що це такий дуже скептичний мій погляд на це. Я думаю, що він, на жаль, не отримає такого завершального ефекту навіть протягом наступних там п'яти років.
Дякуємо вам за тверезий погляд на ситуацію. Дійсно, це роззосередження, це ще й додатковий фактор для безпеки, тому що один удар у великий об'єкт – це набагато більші потенційні ризики. Дякуємо вам за участь у ефірі «Головного за день». Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, був із нами скайп-зв'язком.